Дякую вам.
И вам огромное спасибо. Действительно, мы на пути к огромному делу.
Ось так розпочалась співпраця Центру «Незламні» та громадської організації «Побачити перемогу». Підписаний меморандум означає початок спільного проєкту з реабілітації людей, які втратили зір на війні. Адже, на жаль, в Україні відсутня система такої реабілітації.
Ми стартуємо, починаємо направляти своїх лікарів-офтальмологів займатися реабілітацією, поводженням із цими пацієнтами, впровадженням науково-технічної бази і привезенням всіх нових технологій, які є в світі, а країн, які займаються відновленням очей, дуже-дуже мало.
В якому напрямку рухатись, що найважливіше і що потрібно людям, які втратили зір, розуміє і знає Владислав Єщенко. Він і став засновником та керівником організації, яка сьогодні допомагає військовим з такою проблемою, адже він сам втратив зір.
Я тот человек, который сам является незрячим. Я знаю от и до все проблемы, с которыми мы, незрячие либо слабовидящие, сталкиваемся. И я знаю, как тяжело в самом начале пути, я знаю, как тяжело после того, как ты уже проходишь медицинскую реабилитацию, как тяжело бороться с каким-то моральным состоянием, когда приходит осознание того, что это уже не изменится.
9 серпня при виконанні бойового завдання Владислав отримав складне поранення через вибух міни.
Травма радикальная была, выжила глаза и выдавила, в связи с этим пришлось их удалить. И сейчас вот у меня стоят косметические протезы, глаз у меня, к сожалению, нет.
Лише зараз під опікою організації Владислава перебуває три десятка захисників. У центрі «Незламні» ще 5 таких пацієнтів. Всі вони потребують спеціального підходу та адаптації простору.
Такий випадок, як у Влада, це не один. І таких людей більше 25, ті, що нам відомо. І ми зрозуміли, що треба робити благодійну організацію, щоб акумулювати цей досвід, акумулювати інформацію і поширювати її в Україні, щоб люди, які втратили очі, вже мали доступ до цієї інформації і не проходили ті шлях, який пройшли ми з Владом.
Робота вже розпочалась, і спеціалісти починають вивчати досвід інших країн та впроваджувати їх тут, щоб допомагати українцям.
Ми запланували підписання меморандуму з іспанськими дослідниками, які зараз досліджують технологію Кортевіс, яка по факту буде біонічним оком.
Треба створити і опрацювати ті протоколи, маршрути, як воно мало бути, навчити наших реабілітологів, які мають займатися з пацієнтами з офтальмологічними порушеннями і вадами, навчити їх це правильно робити, щоб це впроваджувати по Україні.
У межах співпраці передбачається підготовка спеціалістів з урахуванням потреб незрячих пацієнтів, облаштування адаптованого середовища та супровід фахівців з ментального здоров'я. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.